Всім привіт! Щось я геть забув, що так і не завершив челендж під назвою «Я пройшов P V Z два, використовуючи рослини з першої частини». Ну, як сказати, цілком то я закінчив його на стрімах. Думаю, що справжні олди мого каналу це точно пам'ятають. Тож я вирішив, чому б не зробити з тих стрімів відоси з тим челенджем, адже не всі люди будуть переглядати довгі стріми, комусь банально легше переглянути відео. Тому я вирішив, що зроблю це в форматі нарізки. Тобто сам відос це по факту стрім, але який я пообрізав, щоб були лише важливі деталі. А, ну і ще звук в цьому відосі буде трохи рандомний. Навіть не знаю, як це пояснити, просто на самому стрімі була дуже гучна музика гри, тому я десь на хвилині шостій відосу її вирізав, через що мій голос буде звучати не таким чистим та якісним. Коротше, я вас попередив. А ще я розділив цей відос на дві частини. Якби я об'єднав його, то б вийшов відос на сорок хвилин мінімум. А це вже навряд чи хтось буде дивитися, тому так. Коротше, не буду більше затримувати, лише нагадаю правила цього челенджа і можемо починати. Перше. Я можу використовувати лише рослини з першої частини. Друге. Використовувати побічні здібності разом з ультою заборонено. Третє. Апгрейд рослин не допускається. І четверте, рівні, де гра сама обрала рослини, наприклад, такі як конвейер, я можу проходити по звичайному. Ну все, думаю, тепер можна переходити до відосу. Гарного вам перегляду. Безкорисніша механіка для мене. На нафіг. Ой, я вже забув, як і грати. Ну, в принципі, тут що? Все поки буде ізічно. Ми купили перця останній раз. Я думаю, нам тут, в принципі, не треба щось сильно-сильне брати, як би це не звучало. Ой, я сонця не взяв. Ем... Соняшник. Ну да, я чомпера купив. Та й чем... е, чемпер, на. Чомпер був дуже корисний на попередній локації, бо там без нього взагалі нереально грати було. Ой, яка тут музика імбова. Нарешті поіграю хоч якусь іншу карту, крім перших чотирьох. Якщо мені вони надоїли, це жесть. А тут літаючі чуваки я вже забув. Ну пофіг, в принципі. Поки халява. Ой, я щось... А, на, пофіг. Там газонокосарочка. А можна і так ще зробити. Ой, кайф. Кайфарик. Ти ж б'єш? Зрозумів. А, вбив в останній момент. Нормально. О, да, бобок. А, вон де він ховається. О, робот появився. Ну, для цього нам і треба. Пулемет. Блін, шкода, що ми оце не можемо використовувати. А було б кайфово. Так, поки фармим сонце, в принципі, як і завжди. <laughs> По-іншому вже не буває. Так, мені би якось цього зомбаря вбити.
А музика не сильно голосно, типу вона мене ніяк не перебиває, надіюсь. О, виїхав. Зі своїм щитом. Ну, зараз пулемет уб'є, я надіюсь. По-моєму, його має вистачити. Блін, мені здається, що ця лока буде мега ізічна. А, звука нема, чекайте, мені так скучно якось. О. Хоча я знаю, що тут звука нема. <laughs> На цій локації дуже зомбі звуки голосні роблять. Я забув. Я думаю, на що його виключав, я згадав наш. Звук зомбарів тут просто є, капець чуть. Кулеметник може ультануть? Давай. Так, треба кудись перчика пульнуть. Кайф. Блін, кайфова музичка, правда? Ой, чалапай бистріше. Якщо так ще подумати, по факту кулеметник, ну, такої рослини нема в P V Z першій. Це як апгрейд, але з другої сторони, це так зроблено, коротше, пофіг. Я думаю, що, ну, типу, його юзати можна, це кайф. Зараз ще останнього кулеметника і, в принципі, мені вже нічого не буде. А що ви так ультуєте? Самих бомжацьких зомбі ультують. Ой, вже малявки появились. Я щось проігнорував це. Боже, як вони ричать голосно, це капець. Дру... О, дивіться, якраз вентилятор. Яка твоя улюблена страва? Ой, оце <laughs> це складне питання. Моя улюблена страва. А хто його знає, чесно, мені, мені багато чого подобається. У мене прямо найулюбленішої нема. Я хочу... Я шаурму хочу, в Нідерландах нема шаурми, нема нормальної піци. Саме просте, оце піцу, ну, це те, що я би хотів. Так, вентилятор, де він там? Його можна юзати, в принципі. А я борщ з'їв. А, ну, в принципі, ми борщ тут можемо зробити, тут є ті продукти, які треба. Тут немає просто нормального кафе з імба піцею. Я не люблю оці сонця, що падають. Ну, в принципі, он чого. Що за сонця фіолетові? Ну, дивись, ти можеш їх брати, тільки коли воно призем... Призем... приземляється, боже мій. А коли воно, типу, фіолетове, то воно взривається, якщо ти на нього нажмеш. Вон, дивись. І воно може вбивати твою рослину, і так само і зомбі може вбивати. О, дивись. Бум. Оце, ну, і добре, і погано таке. Цікаво, Чомпер може схавати цього? Якщо у нього з'їсти буде смі... Поняв? Може.
О, yes, вот эта музика, конечно. Імба. Так, іди отсюда. Так, треба тут підірвати двох. Ой, я чомпера вбив. Вибач. Вибач, чомпер. Чого не береш соняшники? А на таких рівнях, де фіолетові сонця, не можна соняшники брати. Бум. Блін, яка же тут музика кайфова. Щось якось все повільно йде. Є таке відчуття. Цього хаваємо. Тут можна мінку засадити. Так, що тут робимо ось так. Чесно, мені здається, що вишня краще, ніж перець. Нащо мені цей перець взагалі не знаю. Ну він поки. Поки мені не треба уж точно. Ой. О, сонце давай. Бум. Так. Чекаєш дві тисячі двадцять п'ятого? Чекаю, бо вийдуть дуже імбові ігри. Вишня імба. Ну да. О, прикольно виглядає. Ладно, йдемо далі. Так, вентилятор тут не треба. Коротше, перець поки тут useless. Прям реально. Чого я не купив П В З? Яку? Перша П В З в мене куплена, а друга вона... Ти не можеш купити на П К, бо її немає на П К. Це ж емулятор. Другої частини нема на П К. А в тебе є кіт? Ну да, тільки в Україні сидить. Ну, в плані, <laughs> все добре там, ну, типу. Їй вже дванадцять років, кстати. Жесть. Коротше, пів життя зі мною прожило. Ну і живе. <laughs> Капець тут. От тільки перець забрав, тут уже п'ять в рядочок ідуть. От дивіться, вишня он. Це ж імба, нащо мені той перець? Ох, йо-моє. Ну мені прийдеться це якось одними горохострілами пройти. Окей, попробую. Якщо не вийде, то пройду як по звичайному. Дам тисячу гривень, якщо пройдеш. Ну, вже готуй, в принципі. Вже перша армія, а всі газонокосарки на місці сидять. Нате вам соняшник замість горіха. Да, я в Нідерландах. Ну і, і, і останусь, і буду. Мені сімнадцять років, яка Україна, чуваки. Якщо у вас буде можливість, я раджу вам виїжджати. Я не закликаю, просто раджу. Все. Так, ідіть звідси. Мортіс, дай тисячу гривень. Ти ж там говорив, да? Тисячу гривень дасиш. Імба.
І мене тут все скинулось з улюблених. Що краще купити за діамант? Я би купив на вашому місці вулкану. Лаву Гуао. Того що, ну, він дуже... Для початкових рівнів це імба. Ой, я вентилятор не взяв. Ой, що відбувається? Забагато. Так, мені ще треба десять сонця. Негайно. Ах, не попав. Все, все добре. В тебе є вулкан? Блін, ну тоді... Ем... А то пиши, кого у вас нема, звідки я знаю. Мені так буде легше, якщо ви напишете. О, а цього робота чомпер не може схавати. Так, робимо отак от. Для середини гри. Для середини гри, то... А середина гра це що? Це якраз там, де я знаходжусь. Йти працювати, не грати. <laughs> Чувак. Йди працюй, а не дивись стрім, як я граю. Офігеть. Мені якось складно, давайте я хоч подивлюсь, які ці є. Ну просто відкрию менюшку з рослинами, бо я... Що я там пам'ятаю, хто там за сто гемів є. Це, до речі, он мій планшет. Ну давайте після цього рівня я подивлюсь, які рослини є. О, до речі, перший конвейер, по-моєму, взагалі. Ой. Ой. <laughs> Що я зробив? Чуваки, ні. Поняв. Капець я ідіот, я в афі. Я не побачив цю малявку. Plants. Що в нас є? Кабачок, оце. Вентилятор. О, пацани, купляйте ківі. Оце от... Е... Пігоріх, це, ну, така фігня, чесно, не беріть його. Він дуже слабенький. Вентилятор корисна штука. Оце дуже хороша штука. Вона забирає здібності у зомбі і зменшує Х П, просто зменшує зомбі, логічно. Лава гуава імба. Оце от і кабачок. А, він міну може вижити, нічого собі. Переживає той. А що відбувається? Щось у вас дофіга всіх. Ні, чомпер.
Так, цей не встигне. Робимо ось так. А чому ти граєш? Чуваки, чому я граю? Скажіть, будь ласка. Чому я живу взагалі? Чому я щось роблю? Навіщо щось робити? Все рівно помрем. <laughs> Так, п'ять рослин ще можу посадити. Ну, то досаджуємось. На, ти похавай листочок. На, їж. Бум. F-чомпер. Шкода, шкода. О, персик, який я навіть юзати не буду. Давайте допройду до п'ятнадцятого рівня. А, це така коротка карта. І що я з першого разу... Ой. Disco Dance. Гіпноденс вийшов. Стоп, якщо я його зачарую, то він буде спавнить... А він буде спавнить цікаво зомбі, які за мене будуть. О, зачарую. От я хочу подивитися, він зіспавнить зомбі чи... Так вийдіть звідси. А, реально він спавнить. Кайф. Дивіться, тупо спавнера собі створив. Так, вентилятор дуй. Дуй звідси. Дай вже там спавнер ламайся. О, імба, рівень можна зачилитися. Ще стільки сонць, халява. Коротше, робимо так. І ставимо де кулеметники, я думаю, вони рознесуть всю, все поле. На easy. А де горіх? Ладно. Я хотів горіхом, но я щось його... О, дивіться, ідеально вистачає. Включаємо прискорення і чилим, дивимося. Я не дам так просто померти горохострілу, я його викопаю. Не читай назву мого каналу. Я і не збирався, вона така велика, що мені лень. Я би не читав. А, перець ваншотить оцю фігню. Добре, добре. О, кайф. Там, де троє вийшло, він ультанув. Ой. Ой-ой. А, м, м, а що робить? Чомпера наверх. Ем, отак робимо. Він його з'їв, що нафіг? Не активуй. Все, кайф. Е, цей поки дойде, він зорветься. Я вентилятор не взяв, капець, я дурачок. Горох не ультанув. Не пощастило. На нафіг. Ні. Чекай. Хоч одну засейвить. <laughs> Так куди я поставив? А. Все добре. Іди звідси, чупак. І мамі насрав тут. Подивіться, що я там.
Що мені з, з цим робити? Ну, зверху треба сейвити. Він ще не зачарувався? Ти що, інвалід? Я лафі. Як так? У мене ще сонця нічого не залишилось. Мега гіпноденс. Гіпноденс. Ой. Ой. Ем... А я проіграв, походу. Мені здається. Так, гриб без скорості стоїть. Ви що, знущаєтесь? Живем, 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 живем. Живем? Живем? <laughs> Що відбувається? Скільки можна спавнити цих? Що мені з ними робити? Соняшник, дай сонця. Соняшник, дай сонця. Соняшник, дай сонця. Соняшник, дай сонця. Дав сонця називається. О! О! Як я живу до сих пор, я в афі. А, все, пожив. Ех. Ну, чуть-чуть сонця не вистачить. Печально. Все, у нас тепер проблем в економіці немає. Все прекрасно поки. Кулеметники ультують, красавці. Цього ваншотин. Він не ваншотнувся якогось фіга. А чо перший раз він ваншотнувся, а цього разу ні? Ніхто не знає. Ні, до що мого соняшника? Не треба. Отак можна зробити. Бум. Так, тут не добре. Все, маємо виграти. Ладно, я думаю, це останній рівень. Ладно, ні, ще не останній, треба десять хвилин хоча б. Два рівня пройду і все. Все, нарешті. Кайф.
Ох.
З кулеметником якось все йде так довго. Можливо, він тут не треба. Але з іншої сторони, тут самі живучі чуваки. Та ні, хай буде. Ой, тільки тисяча п'ятсот сонць. Ладно, всім удачі. І це той чувак, який казав, що буде дивитися весь стрім. Ну, удачі, удачі. Блін, а як мені вкластись в стільки сонць? Я взяв кулеметника, який чотириста коштує. Ну я його не буду ставити, значить треба і грати від міни. Від мін з, з перцями всякими там. О, можна так зекономити. <laughs> Я коли міну поставив, мене тапочок влетів. Прикольно. Так, не спішим, ставимо в самий кінець. Він треба зірвати вишню, щоб ці паскуди не мішали, не заважали. Блін, а коли там армія? Де ця армія? Що за собака з яблуком? Окей, я не буду цього дефать. Хоча ні, можна. триста сонць мене залишилось, блін. Окей, робимо ось так, я думаю, вже буде армія. Не буде? А ну-ка, армія, прийди. О, кайф. сто сонць в мене є, а все, я нічого не можу ставити, крім, крім мін. О, якраз, якраз одна міна на того, що зверху. Все, пройшли, чуваки. Все, все, все наче добре. Перемога, пацан. Все, останній, останній рівень. Якраз вкладаюсь в тридцять хвилин, можна сказати. Знаєте, я передумав. Напевно. Йоканий театр, попатер, щуратор. Що мені з цим робити? Ну, горіхи тут прям... А, які горіхи? Оце мені треба. Бе-бе-бе. Ну, апельсини хоч не терпіли, може, за себе постоять. На цьому дякую розробники. Так, ви побиваєте? Красавці. Молодці. Красунчики. Блін. Якось не хочеться вишню на одного зомбі витрачати.
О, все, засейвили соняшника, кайф. Так, там якесь м'ясо відбувається, треба допомогти апельсинчику. Хвилину назад казав перець какашка, ну так він какашка. То, що я вбив два простих зомбі за сто двадцять п'ять цих. Е, какашка, чувак. От, от що не какашка, то це пеньки. Пеньки це імба. Ой, чекайте, мені зараз треба сонце на пеньочки. А можна і вишеньку підірвати. О, все. Е, вентилятор. Отак робимо. Це вже нам не потрібне. Я забув про пеньки взагалі, це ж імба. Десь.
Тому так, на сьогодні це ще не все. Бережіть себе та не забувайте поливати рослини. Так само не забувайте про мій Discord сервер, в якому сидять всі легенди мого каналу. А так, окремо дякую всім спонсорам, та й взагалі усім, хто мене підтримує. Навіть ваш перегляд сильно мотивує мене.